За кілька днів українці зустрічатимуть новий дві тисячі двадцять четвертий рік – рік зеленого дерев'яного дракона. Які події він нам принесе та про що кажуть зірки, сьогодні нам розповість астрологиня Ксенія Друзь, яка з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Ксенія.
Доброго дня.
Е, найперше, от розповість, розкажіть, будь ласка, що ж віщують нам зірки та до чого варто взагалі готуватися і що очікувати від прийдешнього року?
Мгм. Ну, взагалі, згідно китайської астрології, кожен рік має свою, свого тварину-покровителя, свій колір і свою стихію. Тому дві тисячі двадцять четвертий рік – це в нас рік зеленого дерев'яного дракона. І розпочинається він саме десятого лютого та закінчується вже наступного року, двадцять восьмого січня. Але якщо аналізувати події дві тисячі двадцять четвертого року в цілому, згідно західної астрології, то рік буде важливим, цікавим, знаковим і астроподій для цього достатньо в цьому році. Але я би хотіла виділити такі найголовніші події, тому що вони закладають тенденцію на найближчі двадцять років. Це саме така одна з найважливіших подій – це перехід планети Плутон до знака Водолія.
Які ж саме це події?
Це перехід у новий час, у нове майбутнє, у нову еру, яка, до речі, розпочалася ще у дві тисячі двадцятому році. Я думаю, ми з вами всі її відчули, коли в нас трішки тра-, трансформувалося взагалі життя. А так як в нас Плутон відповідає за глобальні трансформації, це за кризу, за владу, а Водолій нас за штучний інтелект, за нові технології, це космос, це громадські об'єднання, наука і астрологія в тому числі. Тому, заходячи в цей знак, Плутон, він, звичайно ж, дає глобальні зм-, зміни у світ штучного інтелекту та взагалі новітніх технологій. І навіть фентезі з фільмів про майбутнє, які ми звикли дивитися, можуть стати нашою реальністю та буденністю. Тому навіть подумайте тільки, що зовсім недавно ми і не знали про нейромережі, але наразі ця тема досить актуальна і я впевнена, що це лише початок. Тому от такі глобальні зміни будуть відбуватися в нау-, науці, також трансформації в політиці, е, через зміну лідерів, появу нових лідерів, зміниться взагалі система влади як така, але саме процеси ці запускаються у двадцять четвертому році і будуть розвиватися протягом найближчих двадцяти років. Тобто така от одна з важливіших подій, е, яка буде очікувати в нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, також хотіла би виділити квітень місяць, тому що саме в цей період буде з'єднання двох планет, це Юпітера і Урана, і швидше за все кожному в життя принесе якісь несподівані рішення, які можуть змінити їх життя. Тому от важливим трендом взагалі цього року це виділятися, бути собою, звичні старі правила та алгоритми більше не працюватимуть ні в чому. Робити як усі – це головний антитренд взагалі майбутнього двадцятиліття, і от астрологія також буде набувати великого значення.
От ви згадали щойно за квітень. Чи будуть ще якісь такі місяці, коли люди матимуть змогу там трансформуватися, зробити якісь е, дії такі, які впливатимуть на їхнє життя? Або ж навпаки, якісь такі місяці, коли варто від цього утриматися?
Угу. А, так, звичайно, взагалі стосовно прийняття важливих рішень, стосовно трансформації, а, ну, перш за все, я можу попередити, коли цього робити не варто, тому що все, що буде відбуватися в цей період, воно не приведе до бажаних результатів. Тому краще виділити періоди, коли нам треба переробити те, що ми вже звикли, або ж це певна буденність в нашому житті. Це стосується саме ретроградності особистісних планет та самозатемнення. Ми навіть початок дві тисячі двадцять четвертого року вже зустрічаємо період ретроградного Меркурія, який взяв початок іще з тринадцятого грудня, перейшовши в ретрофазу, і буде знаходитися в цій фазі аж до другого січня. Саме ця планета зазвичай вона гальмує процеси, і нам взагалі от щось нове, якщо ми плануємо в такі періоди, то от воно ну, не дасть тих результатів, про яких ми мріємо. І саме такі періоди, це зараз ми проходимо цей період. А наступний період це буде квітень місяць, далі з четвертого серпня по двадцять восьме серпня і кінець листопада, середина грудня. Тобто це ті періоди, коли не варто починати щось нове. Стосовно затемнень, в цьому році буде відбуватися чотири затемнення. Така кількість зазвичай відбувається, буває більше, буває менше, але в нас саме цей рік він буде, ну, як більшість років. Тому першим важливим таким затемненням це відкривається коридор з двадцять четвертого березня по восьме квітня. І хочу попередити, що ця фаза припадає на ретроградність Меркурія, і якби для кожного знака зодіака це зміни в житті, які будуть впливати люди з минулого, якісь події з минулого, але будуть результати. Тобто цей період приносить конкретні результати. А наступним
Що варто не робити от під час цих затемнень? Е, які взагалі, можливо, дії чи вчинки, чи взагалі там утриматися від чогось?
Ну, я вам скажу, що затемнення – це дуже такий цікавий період, коли ми не можемо ні на що повпливати, тому що неочікувано з'являються конкретні люди, відбуваються з нами події, і ці події закладають тенденцію найближчі дев'ять років, а то й вісімнадцять років. Тому всі важливі рішення, які ми приймаємо, приймаємо в цей період, ми повинні розуміти, що від нас вони так просто не відчепляться, і це на довгі роки. Тому тут якби застереження. Якщо ви хочете, щоб щось продовжувалось довгий період в вашому житті, то можна починати. Якщо ні, то треба подумати перш, ніж от щось почати. Тому тут воно дає кармічна така історія з цими затемненнями.
Для яких взагалі знаків зодіаку даний рік, дві тисячі двадцять четвертий, він буде успішним та вдалим? І от ви зачепнули тему про кармічність. Неодноразово чули, що він буде кармічним, до речі.
Угу. Е, ну, знаєте, кармічна ситуація кожного року, вона індивідуальна. Я би навіть сказала, що кожен рік він по-своєму кармічний, але ці кармічні завдання, вони стосуються от якихось конкретно питань. І саме дві тисячі двадцять четвертий рік от основним таким меседжем є те, що потрібно діяти, не сумніватися, не гальмувати. Тому що виграє той, хто бере, бере і одразу робить, хто бере на себе ініціативу, хто ризикує, хто самостійний і не спирається на чужу думку чи схвалення. І взагалі у плані мислення настає такий час, що потрібно відмовитися від обмежень, від категоричності взагалі будь-в чому. І дуже туго доведеться тим, хто обманює себе і робить те, що проти його справжньої волі. Тобто це живе не з коханою людиною, ходить на роботу, на яку, яку ненавидить, спілкується з кимось там ради того, щоб тільки спілкуватися, або живе там, де не хоче. То все це повільно, але вірно буде от продовжувати руйнуватися і от починати саме в дві тисячі двадцять четвертому році.
Яким знакам зодіаку варто бути уважними або терпеливими, або на яких очікує там фінансове збагачення, кохання? Чи є якісь, чи можна виділити певні знаки зодіаку в цьому році, в наступному?
Е, Так, звичайно, є знаки зодіаку, які будуть краще себе почувати в кар'єрному зростанні, в особистому розвитку. І тут я би хотіла виділити, що перша половина року – це леви та тільці. Починаючи з літа на кар'єрне зростання і особистісний розвиток буде вже більш впливати саме на близнюків та дів. Тому цим знакам зодіаку взагалі варто приймати можливості, які надаються в цей період, і для того, щоб не втратити шанс вийти на новий рівень, який ви запланували. Тому от будьте уважними до того, що відбувається в житті.
Стосовно взагалі от якихось кардинальних змін, то в дві тисячі двадцять четвертому році це в нас овни, терези, раки і козероги. Тобто тут можуть відбуватися вже різні ситуації, як хороші, так і не дуже, але е, задача цих знаків зодіаку виділити саме конкретні уроки, які можуть принес-, які може принести саме цей рік. Е, стосовно фінансового, взагалі фінансової сфери і подій по цій темі, то варто звернути увагу овнам, рибам, терезам та дівам. До них можуть приходити важливі рішення щодо ваших доходів, можливо, зміни роботи. І е, якщо брати кінець року, то глобальна трансформація в фінансах і на довгі роки це буде актуально для козерогів та раків. Е, якщо говорити про те, що потрібно переглянути свій підхід до фінансів, способи заробітку, можливо, почати відкладати, накопичувати гроші, то це водоліям та левам.
Хотілося б зачерпнути таку тему, у чому ж варто все-таки зустріти цей новий рік, аби там задобрити дракона, можливо, якийсь колір, можливо, там щось поставити на стіл. Що ви порадите?
Ну, стосовно кольорів чи вбрання взагалі на святкування Нового року, то е, я вважаю, що головніше зробити акцент на свій настрій та підібрати одяг, в якому ви будете, ну, почуватися на десять з десяти. Е, звичайно, так як це рік зеленого дракона, то можуть бути присутні елементи зеленого кольору, але так як за східною астрологією рік дракона розпочинається вже десятого лютого, то, можливо, поки й немає сенсу акцентувати на цьому увагу, головне, щоб вам було зручно та комфортно. Але все ж таки, от, звернути увагу на зелений колір, я думаю, це буде доречно, щоб було таке вбрання в, на новорічну ніч.
Хотілося б від вас почути якісь такі особливі, можливо, астрологічні поради, як від фахівця, взагалі для українців, для нас, на майбутній, на прийдешній дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ем, я думаю, що нам потрібно бути готовими до того, що цей рік може змінити вашу думку в різних поглядах, принести кардинальні зміни, і варто вміти приймати ці всі ситуації, тому що інколи це може бути негативний досвід, так і позитивний, але потрібно розуміти, що це вам тільки на краще.